Доброго дня, компанія «AutoFocus», нове надходження. У нас Соната дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Має двохлітровий газовий двигун, коробочка автомат. В Україні автомобіль в таксі не експлуатувався, експлуатувався під особисті потреби, гарний стан машини, а обслужена повністю, газові фільтра, масла всі помінені. Далі непогана комплектація, задні парктроніки, задня камера у нас присутня, по кузову вона охайна, по салончику максимально приємно, електричний склопіднімач, далі є шкіряний салончик у нас, стан задовільний салону. Максимально приємна машина в ходу, так і по салончику. Повний електропакет, газик, відкривання багажнику, мультикермо повноцінне, шкіряний салончик, механічне регулювання, як режим їзди, кондиціонер працює шикарно, задня камерка, Apple CarPlay, монітор, ніяких помилок по на приборній панелі в нас немає. Автівочку можна придбати в лізинг, кредит можна забрати за готівку. Знаходимось ми адреса Михайла Гришка чотири А, працюємо без вихідних, тому приїжджайте, є в нас також обмін.